Повністю застелена, облаштована кімната. Тобто люди заїхали, вже є все. Постіль, рушники, в шафі тремпелі.
Маленький Артем приїхав з міста Українськ, що в Донецькій області, у березні цього року. Зараз проживає разом з родиною в центрі довгострокового перебування В П О.
З мамою та сестрою. Батьку не можна виїжджати. На цьому етажі три, а там ще в мене є подруга на сьомому поверсі.
Тут живуть сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Для малечі часто проводять майстер-класи та різноманітні ігри.
Це міні-школа для В П О, де діти навчаються в нас загальноосвітніх предметів та англійська мова. Звичайно, ми додаємо майстер-класи різні за різними напрямками. Ми додаємо творчі заняття. Це, звичайно, у нас є арт-терапія.
Наразі тут урочисто відкрили другий відремонтований поверх та новий ресурсний центр для переселенців. На це пішло приблизно півроку.
Окрім кімнат для проживання, яких на цьому поверсі вісім, тобто це два-чотири людини зможуть комфортно проживати, на цьому поверсі також розташований публічний лекторій, коворкінг, а також дитяча ігрова кімната.
Окрім цього, на поверсі є спільні зони використання – кухня, вбиральні, зона відпочинку та столова кімната.
Різні концепції ми бачили, але ця концепція, напевно, найкраща, тобто найкраща реалізація. І ви казали, що ви ще й добре зекономили порівняно з іншими всіма організаціями, тобто ваш грант був реалізований максимально ефективно.
У центрі є потужний генератор та укриття для усіх мешканців будівлі.